Серія Need for Speed активно розвивалася на зламі тисячоліть, наслідком чого стала конвеєрність, яка, втім, жодним чином не заважала Electronic Arts робити чергову частину гри все більш якісною. Збираючи всі вдалі ідеї докупи, розробникам вдавалося створювати високоякісний продукт, котрий виділявся серед конкурентів. Щоби продовжити тріумфальну ходу поміж інших автосимуляторів, EA вирішила не напружуватись, а просто скопіювати усі найкращі ідеї попередньої гри. Хтось скаже, що розробники просто полінувалися створювати щось насправді нове. Але чергова частина NFS внесла до серії значно більше, ніж вважають фанати. Серед типів гри, вперше за історію серії, з'явився кар'єрний режим. Для того, щоб розпочати своє сходження на вершину слави, гравцеві необхідно придбати собі автомобіль, опираючись на початковий ліміт грошей. Оскільки для High Stakes оновили систему пошкоджень, авто можна добряче пошкодити зовні. Якщо водити агрегат безвідповідально, то від ударів та зіткнень він почне втрачати свої початкові характеристики, а як наслідок, швидкість та керованість автомобіля погіршиться. Бажаєте ще більшого реалізму? У High Stakes вперше додали тюнінг. Щоби подолати кар'єрний режим, гравцеві необхідна неабияка терплячість. Адже пройти 38 етапів не так уже й просто. До того ж, після фінішу перезапустити гонку не вдасться. Бажаєте зіграти краще? Розпочинайте весь етап заново. Основною особливістю кар'єрного режиму стала можливість виграти автомобіль суперника у заїзді сам на сам. Саме тому назва гри перекладається як «високі ставки». Адже гравець після подібної авантюри може втратити найпотужніше авто, яке він плекав під час проходження. Режим Hot Pursuit також перебрався до High Stakes, але зазнав суттєвих змін. Позмагатися можна як за порушників закону, так і за поліцейських. Але останні мають цілу купу додаткових прибамбасів, які неабияк допомагають затримувати шанувальників високої швидкості. Обравши сторону вартових порядку, гравець може змінювати своє положення, переміщуючись до будь-якого з п'яти автомобілів, розташованих на трасі. Need for Speed High Stakes – це все ж автосимулятор, але з великою концентрацією аркадності. Як і в попередніх частинах серії, можна переглянути майже повну інформацію, слайд-шоу, прослухати опис та історію кожного авто.
Є змога оглянути салони зсередини за допомогою фотографічної 3D-перспективи, яку розробники запозичили у першої Hot Pursuit. High Stakes сформувала гіпотезу про те, що NFS повинна бути динамічною та розважальною забавкою, але багато гравців сприйняли її не як окрему гру. А давайте зробимо гру лише про автомобілі марки Porsche, подумали хлопці з EA. Здавалося, що подібна ініціатива приречена залишитися десь у голові одного з розробників. Але, на щастя, її вдалося втілити у життя. Porsche Unleashed змогла не просто отримати статус високоякісного автосимулятора, а й стала своєрідним перехідним містком для аркадного майбутнього серії. Перш за все, розробники помістили до гри майже весь автопарк, над яким компанія Porsche клопоталася 50 років свого існування. Від стареньких кабріолетів до найсучаснішої на той час версії 911 GT1. Приблизно сотня деталізованих автомобілів у сумі для різних версій гри. Кожне авто можна розглянути детально, ззовні та й зсередини, вивчити історію та характеристики агрегата. Як і в High Stakes, автомобіль іноді потрібно ремонтувати. Інакше до фінішу в наступному заїзді доїхати першим вам ніяк не вдасться. Окрім цього, для придбаного авто можна докуповувати додаткові деталі, які суттєво підсилюють залізного монстра. Основним режимом гри є еволюція, який слугує заміною кар'єрі. Починаючи із перших автомобілів Porsche, гравцю необхідно перемагати у гонках та просуватися до нової епохи, допоки не вдасться розблокувати всі автомобілі. Якщо ви завжди бажали відчути себе професійним випробувачем авто, то режим «Заводський водій» створений спеціально для вас. У ньому гравець змушений виконувати різноманітні завдання, виграти гонку, підвести колегу, обережно проїхати ділянку з конусами або що. Найсолодшою родзинкою гри став мережевий режим, де більшість гравців і протирали штани, кружляючи улюбленими трасами. До речі, Porsche Unleashed завдяки чудовій деталізації трас залишається однією з найкрасивіших частин NFS. А під час релізу забавка взагалі була взірцем візуальної стилізації рівнів. Версії для ПК та PlayStation суттєво відрізнялися, наче користувачі мали змогу випробувати дві гри з різним набором автомобілів, трас та музики.
Для того, щоб збільшити продажі, було створено ролик, де почергово змонтовані відео з Porsche Unleashed та фільму «Викрасти за 60 секунд». Чудовий маркетинг все ж не дав плідних результатів на заході. Тому розробники вирішили повернутися до більш виграшної формули створення ігор. Спекотні перегони на випередки з поліцейськими сподобалися багатьом фанатам Need for Speed, тому реліз Hot Pursuit 2 став більш ніж закономірним. Проте, окрім оновленої графіки, яскравих локацій та музики, новій частині нічим було зацікавити гравця. Вступний ролик до гри додавав неймовірного бажання бавитися Hot Pursuit 2 при першому ж запуску, а заставку EA Challenge Everything, яку тоді вперше використали у NFS, і зараз пам'ятають тисячі гравців. Під час гонки хороше враження справляє драйвова рок-музика. Раніше ж EA обходилась самими лише електронними композиціями, але після Hot Pursuit 2 треки різноманітних виконавців стали невід'ємною частиною франчайзу. Основними режимами у грі є Hot Pursuit та Чемпіонат, розроблені у вигляді сітки змагань, де гравець, виграючи етап, отримає змогу обрати один із декількох варіантів продовження проходження. Арсенал поліцаїв розширився за рахунок гвинтокрила, який іноді скидає на порушників закону бочки з пальним та снаряди. Втім, системи пошкоджень, як у двох попередніх частин NFS, немає, тому переживати гравцю потрібно лише за втрату керування автомобілем та поліцейських, які після декількох попереджень зупинять гонку. Хоча графічно Hot Pursuit виглядає привабливо, добряче побите авто зовні не вдасться. У цьому плані перевагу над іншими платформами має лише PlayStation 2 версія, яка виглядала доволі соковито і отримала найвищі оцінки авторитетних видань. Траси не просто добре деталізовані, на них частенько зустрічаються зрізи, з допомогою яких гравець може скоротити або збільшити дистанцію від суперників. Подібні альтернативні шляхи допомагають відірватися і від поліцейських. Купувати автомобілі та запчастини не потрібно. Останніх взагалі у грі немає. Розблоковуються нові авто та траси після досягнення певної кількості очок, отриманих за перемоги. Так відбувається до кінця проходження, аж поки гравець не отримає у своє розпорядження надпотужні суперкари, про кожен з яких можна прослухати коротеньку біографію під час вибору авто. Hot Pursuit 2 була останньою представницею воістину класичної Need for Speed, після якої для серії наступила нова ера.
NFS почала своє незворотне перетворення з автосимулятора в arcade. Underground підкріпила це твердження. Але про це ми розповімо вже наступного разу. А сьогодні для вас балакав Денис Рендера Швецов. Монтував відео та писав текст до нього Володимир Вітовський. Сподіваюсь, вам вже захотілося продовження. А тому обов'язково поділіться цим відео з друзями та підписуйтеся на сторінки PlayUA у соціальних мережах. Не забудьте відвідати і мій YouTube канал. На все добре!